Школа і університет — це такий період, де денег не то що мало, їх просто немає, а на двадцять гривень в день від батьків ти багато собі не купиш. Тому появляється бажання десь ці деньги достати. Кстати, можна теж заробити на перегоні трафіку, і як буде п'ятдесят людей, то я кину гайд в Т Г. Так от, самий банальний спосіб приходить — це влаштуватись охранником або ще хуже грузчиком. Мінуси таких робот ви самі знаєте, це монотонність, усталость і треба робити що-то руками. Але ми люди ледачі, і приходить в голову такий спосіб, як виконувати задачі за гроші. Помню, у мене одногрупник таким займався, і в принципі йому на ход ноги хватало. Але цей варіант був також не для мене, бо просили зробити важкі завдання, де треба знань більше, ніж два плюс два условних.
Мозгов у меня нет, господа, но зато есть идея.
Тому для таких, як я, був ідеальний спосіб — це стати посередником і брати комісіонні. Всі, навірно, дивилися фільм «Волк з Уолл-стріт», де Джордан Белфорт продавав дешеві акції ноунеймовських компаній і получав до п'ятдесяти відсотків комісійних. Так от, схема похожа: ми просто шукаємо клієнта, продаємо чийсь товар і забираємо свої проценти. Звучить все слишком гарно і просто, але щоб грамотно лутати по цій схемі, треба достати три речі. По-перше, це клієнтську базу, потім знайти найвигідніший продукт і саме головне — знайти постачальника. Мені трошки більше пощастило, бо мені якраз написав кент старшого курсу, і в нього більшість цих робіт уже була, а остальні можна було достати без проблем. Хоча бували випадки, що прийшлось самим купляти, ну що поробиш, потім дороже продамо. З клієнтською базою теж проблем не було. Якщо ти учишся в університеті, то по-любому у вас є чат потока. І там зібрані більшість однокурсників. Якщо такого нема, то создай сам з ідеєю, що так будемо один одному допомагати. По факту це буде краще, бо ти будеш адміном цього чата і можеш кидати рекламки, коли хочеш. Також в деяких університетах є канали, де ребята предлагають за деньги зробити їм пару проєктів або задань. Но перший варіант з чатом надійніший. Наступним етапом буде визначити, хто именно буде купляти ці роботи. Не може бути настільки ідеально, що всі сто двадцять людей куплять у нас по роботі. Хоча ми надіялись, бо цифра виходила дуже красивою. Тому ми просто кинули рекламу в чат потока, і неожиданно через пару хвилин вже появились перші клієнти. І далі пішло сарафанне радіо, і вже сімдесят відсотків людей знали, в кого і за скільки можна купити роботу. Кстати, це не лучше не писати зарані, бо деякі роботи придеться віддільно шукати і за це брати доплату. В принципі, все було непогано, але все одно результат був не ідеальний. Бо студенти прокидаються зазвичай десь під кінець семестру, коли треба вже все доздавати, бо за цей час вони можуть або самі зробити роботу, або ще хуже, скинутися з ребятами і купити вместе один проект. Від чого нам, понятне діло, менший профіт. Тому ми кинули інфу в чат, що до тридцять першого жовтня у нас буде стара ціна, а далі ми її повишаємо. Тоді жадібність у студентів проснулася, і якраз тридцяте і тридцять перше жовтня були самі прибильні дні для нас. І полетіло куча замовлень. Також непогано спрацював метод, коли почали розсилати кожному повідомлення в Л С. Не всі ж сидять в чаті потока. Головне на початку більше розговорити чоловіка і розпитати, чи надо йому цей продукт. Бо це те саме, що людина прийшла за карандашом, а ти їй втираєш скотч. В итоге вона розвернеться і нічого не купить. Також я раніше упоминав, що це не лучше не писати, бо бували випадки, що людина починає торгуватись, і можна десь накинути, а десь наоборот скинути клієнту. Загалом на один предмет у нас вийшло продати около сорока робіт, а в семестрі около восьми предметів, так що посчитай, скільки можна заробити на такому способі. Без проблем також не обійшлось, бо бували випадки, що самі роботи неправильні, а ми що, знаємо, як вони виконуються? Ми ж просто продаємо. І в таких випадках ми просто повертали гроші. Но загальну картину це не зіпсувало, бо більшість отзивів були позитивними, і наш продукт пользувався спросом. Самий важний момент — це якщо з кимось работати, то зарані обсудити процент.
Бо якраз був случай, що ми не домовились на початку, і під кінець декілька днів просто обсуждали, хто скільки отримає. Це дуже важно. Наступного семестру, на жаль, вже не вийшло знайти поставщика безкоштовних робіт. Точніше, він був, просто з новим викладачем помінялась програма, а в нього вже інші завдання, в яких у нас не було. Проте неочікувано для мене появився новий спосіб продажі. Завдяки минулих торгів мене запомнили як чоловіка, який може тобі достати цю роботу, і людину, яка може знайти тобі клієнта за определений процент. Тому в один день мені написав студент з проханням знайти таку роботу, і через декілька годин другий студент написав мені з пропозицією знаходити клієнтів та забирати тридцять п'ять відсотків від продажі. Тоді появилося ще пара замовлень, але об'єм вже був не такий, як минулого семестру, хоча невеликий плюс все-таки радував гаманець, бо по факту це гроші з воздуха. Так от, заробити на такому способі можна, спрос завжди буде, бо студенти і школьники не завжди хочуть витрачати на це час, і їм легше купити. Головне зарані підготувати всі аспекти і роботи. Була така неприємна ситуація, що хлопець одразу закинув гроші, а наступного дня виявилось, що у нас немає його варіанту, і прийшлось повертати кошти. До речі, більше про продаж можеш почитати в книжці Джордана Белфорта «Метод Волка з Уолл-стріт». Якраз в той період ми по ній і робили стратегію по просуванню, і брали такі моменти, як категорії клієнтів і взагалі як себе вести при продажі продукта. Файл з книжкою лишу в каналі, так що шукай і починай пробувати. Якраз зараз канікули, ти можеш підготувати всі аспекти до початку наступного семестру.